Добрий день, колеги! З вами на зв'язку Експертус Головбух. Сьогодні поговоримо про закриття змін та створення Z-звітів на програмних РРО. Змоделюємо ситуацію. Наприкінці дня касир не сформував Z-звіт і не закрив робочу зміну на програмному РРО. Які передбачені штрафи? Давайте розбиратися. Почнемо з того, що роботі з покупцями передує переведення РРО у фіскальний режим роботи. Касир відкриває зміну певною командою, а вже сам РРО створить і передасть на сервер ДПС службовий документ. На одному програмному РРО може бути відкрита одночасно лише одна зміна. Наприкінці робочого дня або ж зміни касир має її закрити. Він формує Z-звіт та знов-таки направляє його на реєстрацію до фіскального сервера. Ці правила прописано у пунктах 3 та 5 розділу 4 порядку номер 317. Тому касир програмного РРО має обов'язково сформувати Z-звіт, тим більше, що до цього його закликає і пункт 9 статті 3 закону про РРО. Після цього він закриває зміну. Щодо штрафів. Прямих фінансових санкцій за незакриття зміни або за неформування Z-звіту у законі про РРО немає. Нагадаємо про пункт 10 статті 17 закону про РРО. Він містить штраф у сумі 510 гривень у разі неподання контролерам фіскальних звітних чеків з РРО. Проте його застосовують лише для стаціонарних, непрограмних РРО. Наостанок про автоматичне закриття зміни. За замовченням його не передбачено. Однак керівництво користувача безкоштовного програмного РРО, розміщене на сайті ДПС у розділі «Банери», містить детальну інформацію, як налаштувати режим автоматичного закриття зміни. Тож, якщо технічні можливості вашого програмного РРО дозволять, то зможете налаштувати цей процес автоматично. Ще більше інформації на цю тему шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Побачимось!